Всім привіт, любі друзі! З вами Дмитро Турюниця. Буквально декілька тижнів тому ми з вами спілкувалися за автомобілі, які більше всього гниють. Сьогодні ми поспілкуємося за діаметральну сторону цього питання. Ми поговоримо за 10 машин, які менше всього гниють із часом і найбільш стійкі до корозії. Тож, поїхали! Зразу давайте пройдемось по критеріям відбору. Я дивився лише на ті машини, які за 10 чи 15 років не отримали особливих скарг від власників щодо корозії. Також я проаналізував декілька рейтингів автожурналів, причому як вітчизняних, так і іноземних. Ну і перечитав купу відгуків іноземних, також для того, щоб мати якесь уявлення, як машини себе поводять в різних кліматичних умовах. Звісно, що я звернув увагу і на надійність, рівень комфорту, безпеку, але це не грало вирішальну роль. Загалом тут будуть машини за останні 20 років, так що діапазон, в рамках якого ви можете придбати будь-який з представлених агрегатів, досить великий. Тож дивіться до кінця, аби підібрати собі щось по душі. Тож не будемо зволікати, давайте починати. Але перед цим не забуваємо підписуватись на канал, клікаємо на дзвіночок і не забуваємо ставити лайк. Зробили? Ну тоді починаємо. І 10-те місце займає перевірений роками автопром Citroen C4 Picasso. Цей компактний француз доступний споживачам у кількох варіантах по комплектації. Продається від 4,5 тисяч доларів за машину 2000-х і від 8 тисяч за нове покоління із десятих років. Citroen C4 Picasso вирізняється не лише своєю елегантною зовнішністю, а й вражаючим ступенем стійкості до корозії. Завдяки цій характеристиці власники можуть бути впевнені у довговічності свого автомобіля навіть в умовах мінливої погоди та дорожніх умов. Автомобіль майже не піддається впливу вологи, солі на дорогах та іншим агресивним факторам. Близько 15 років за відсутності ДТП можна не перейматися появою іржі. Крім запасу міцності, Citroen C4 Picasso радує своїх власників зручним салоном та забезпечує комфортний простір для всіх пасажирів, незважаючи на скромні розміри авто. До того ж, більшість людей знайде пристойну ту кількість опцій, яка доступна машині навіть у базовій комплектації. Купляти чи ні, давайте залишимо це рішення за вами, а ми рухаємось далі. Друзі, та перш ніж ми продовжимо, я хотів би акцентувати вашу увагу на такому моменті. Якщо ви вже давно є власником дизельного двигуна, то знаєте, що один із головних бичей дизелів – це сажевий фільтр, який засорюється і, звісно, в заміні не такий вже й дешевий. Але є один засіб для профілактики, який хочу вам порадити. Це від компанії Бардаль, звісно. Ви просто заливаєте одну таку баночку на 15 літрів дизеля і їздите на підвищених обертах буквально протягом декількох годин.
Після цього ви можете бути впевнені в тому, що ваш сажевий фільтр прослужить мінімум вдвічі більше. За рахунок чого? Якщо ви знаєте, то дизельні частки згорають приблизно при температурі 600 градусів, але поки вони доходять до сажового фільтра, то температура знижується десь до 300. І звісно, що вони там застряють, чого не має відбуватися. Ця рідина, вона допомагає підвищити температуру згорання цих частинок, і вже коли вони доходять до сажового фільтра, то легко через нього проходять. Так і має бути. Тому, якщо цікава така профілактика, то посилання на цей засіб я залишаю вище і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка в 10%. Дев'ятий рядок в нашому списку отримує японець Nissan Qashqai від 2010 року випуску. Тобто це рестайлінг, який реально придбати від 9 тисяч доларів. З моменту появи на ринку у 2006 році цей японський кросовер завоював серця багатьох автолюбителів. Nissan Qashqai вирізняється своєю надійністю, просторим салоном та привабливим дизайном. Він приємно дивує своїми характеристиками прохідності, економічності та динамікою, пропонуючи при цьому дуже вигідне співвідношення ціни та якості порівняно з іншими представниками цього класу. Проблеми, такі як корозія, поломки електричних компонентів та ходової частини, є вкрай рідкісними випадками для Nissan Qashqai з пробігом. При відсутності аварій та регулярному огляді на предмет появи дрібних ділянок з корозією, підздувань фарби та інших моментів, машина може залишатися у первинному вигляді навіть через 15 років, а це вже чималий термін. Зрештою, Nissan Qashqai є популярним гостем в нашій країні, і це перевірений варіант з будь-якої сторони. Перебігаючи до восьмої позиції, не можу не відзначити увагою BMW 5 серії в кузові E60. Свого часу це був інноваційний автомобіль, що володіє стійким лакофарбовим покриттям і високоякісним захистом від корозії. Загалом проблеми зовнішнього вигляду, навіть пов'язані з попередніми ДТП та невдалими ремонтами, рідко зустрічаються у цієї моделі. Проте варто звернути увагу на проблему корозії алюмінію, використаного в передній частині E60. На відміну від алюмінію, який зазвичай стійкий до корозії, місця зіткнення зі сталевими деталями виглядає так собі. У разі цієї проблеми можливе ослаблення кріплення передньої частини і, отже, зниження загальної жорсткості кузова. Це, своєю чергою, може серйозно позначитися на керованості, викликаючи тріщини на лобовому склі, люфт у кермовому управлінні та інші небажані явища. Але BMW 5 серії від 2005 по 2010 рік досі лишається цікавим візуально та чудово оснащеним авто і навіть підійде для понтів десь у глибинці. Тому купівля цієї машини лише питання вашої платоспроможності у подальшому обслуговуванні.
Сьоме місце в топі отримує Lexus RX від 2003 по 2008 рік. Навіть якщо Toyota, яку активно експлуатують, виявляє вражаючу стійкість до корозії, то у випадку з Lexus цей показник піднімається на більш високий рівень. Це пояснюється високою якістю фарбування та ретельним опрацюванням кузовних елементів. Без різниці, говоримо ми про справжні японські автомобілі для внутрішнього ринку або про кросовери, ввезені в Україну через сірих дилерів. Найуразливішою до корозії деталлю кросовера є його капот. Навіть якщо сколи з'являються не відразу, з часом вони починають зазнавати впливу іржі. Коли RX був на початку свого шляху, подібні проблеми навіть призводили до заміни деталей по гарантії. Корозія на кришці багажнику та крилах може бути наслідком невдалих спроб відновлення після ДТП. Оригінальний шар фарби зазвичай залишається із часом. У найзапущеніших випадках виникає лише поверхнева корозія, яку легко усунути. Іноді можна виявити ознаки іржі на рамці лобового скла та передній кромці даху. Однак при правильному догляді днище, елементи підвіски і кріплення залишаються помірно схильними до іржі і легко витримують навіть 15 років без жодного впливу. Ну, дійсно вражаючий результат. Шоста позиція, і хто як не шведи зі своїм Volvo XC90 гідні зайняти цю планку. Цей шведський кросовер цікавий в першому поколінні від 2002 по 2014. Модель побудована на власній платформі P2 і має надійний антикорозійний захист на рівні інших моделей на цій же платформі. Втім, особливості експлуатації роблять його більш уразливим у порівнянні зі спорідненими моделями S80 та S60. Слід зазначити, що у конструкції XC90 немає алюмінію, який став загальноприйнятим серед німецьких конкурентів у той час. Натомість використовується якісна міцна сталь, покрита товстим шаром фарби та лаку, а також різноманітними елементами з пластику. Варто враховувати, що початок корозії часто відбувається у місцях контакту пластикових та сталевих деталей. Щоправда, такі осередки корозії зазвичай обмежені і легко піддаються локалізації, не поширюючись далі. Більше турбот може викликати невидима для ока корозія переднього підрамника та лонжеронів. Утім, це дрібниці. XC90 – це справжній позашляховик, надійний і комфортний, яким і має бути флагманська модель компанії. П'яте ж місце отримує кореєць Kia Cerato від 2013 року. Це нове покоління, яке, окрім сучасного стильного дизайну, порадувало і кардинальними змінами у якості матеріалів та збірки. Машина вражає своєю відмінною стійкістю до корозії, що є одним із важливих достоїнств цього покоління. Виробник доклав максимум зусиль для створення міцного та довговічного кузова, що забезпечує автомобілю надійний захист від впливу вологи та агресивних факторів навколишнього середовища. Застосування сучасних методів обробки сприяє збереженню заводського зовнішнього вигляду навіть через 10 років без натяку на іржу. Незважаючи на загальну надійність, варто враховувати, що деякі власники Kia Cerato можуть зіткнутися з обмеженими проблемами, але виключно після удару чи ДТП.
В цілому Kia Cerato від 2013 року – надійний автомобіль з гарною динамікою, досить просторий, з наявністю таких опцій, як клімат-контроль, обігрів і навіть охолодження сидінь у топовій комплектації, панорамним дахом та іншими фішками. Тому можна сміливо брати на довгострок. А кому цікаво, огляд на Kia Forte – це та сама Cerato, доступний від мене за посиланням вище. Четвертий рядок, і тут, мабуть, одна із топових машин 2000-х і початку 2010-х років – Mercedes 221 кузові. Помилки, допущені в конструкції кузова W220, де антикорозійний захист був просто жахливим, були враховані в наступному поколінні. Особлива увага приділялася контролю за якістю фарбування та обробкою кузовних панелей. Дійсно, бувають рідкісні випадки виявлення вогнищ корозії в традиційно схильних до цього ділянках, таких як капот, нижня частина дверей і крила. Але зазвичай ці моменти обмежені за розміром і повільно поширюються, що дозволяє підтримувати зовнішній вигляд та стан моделі, включаючи дорестайлінгові версії. Однак хромова обробка може тьмяніти відносно швидко і потребує полірування. Передні кузовні панелі, виготовлені з алюмінію, також можуть зазнавати впливу іржі в районах точок кріплення. При відшаруванні покриття шумоізоляції із задніх крил та днища можуть з'явитися пошкодження ЛКП. Але в цілому це одна із кращих машин епохи з відмінною якістю, гідною надійністю та королівським комфортом. Раджу подивитися відео про 221 Mercedes також в мене на каналі, яке доступне за посиланням вище. А от і трійка лідерів. Перш ніж ми будемо продовжувати, будь ласка, підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайк. Ну а на третьому місці в нас Porsche Cayenne від 2003 по 2010 рік. Porsche заслуговує на найвищі оцінки, адже лакофарбове покриття кузова першого кросовера представляє собою товстий шар фарби, який не тільки надає міцності, але й має гнучність і пружність. Це суттєво збільшує стійкість до сколів, потертостей та навіть невеликих ударів. У звичайних випадках іржа обмежена під пластиковими деталями та в зонах з'єднання панелей, і навіть там трапляється рідко. Особливу увагу варто приділити лише швам задніх дверей в області колісних арок, де іржа може виникнути через шви, і для її усунення знадобляться значні втручання. Також при заміні лобового скла може легко пошкодитися антикорозійне покриття рамки. Porsche першого покоління досить дорогий в ремонті, але може порадувати неперевершеним комфортом. Ну і, звичайно, технічними характеристиками, якими так славиться цей бренд. А тепер ще одна машина від шведів, хоча, мабуть, ви і так вже здогадалися – Volvo S80. Покоління від початку 2000-х по 2016 рік цікаве не лише вартістю на вторинному ринку та кількістю опцій на рівні преміального сегменту, і навіть не хорошою якістю оздоблення салону, збіркою кузова та надійністю всіх двигунів без виключення. Бренд Volvo славиться своїм унікальним підходом щодо забезпечення стійкості до корозії.
Традиція якісного фарбування почалася з першої S80 і збереглася в наступних моделях, де кузов, виготовлений із оцинкованої сталі, був ювелірно зібраний та аналогічно забарвлений. Це забезпечує йому стійкість до іржі навіть із плином часу, через 10 чи 15 років. Як не крути, а слабких місць і справді немає. Вогнища корозії після отримання сколів чи ударів легко піддаються обробці, що перешкоджає розповсюдженню іржі. Це дуже цінна якість з огляду на вартість оригінальних кузовних деталей, включаючи і зовнішній хром. Незважаючи на відносно швидку втрату блиску останнього, власники вважають за краще зберігати його в належному стані. Саме тому на ринку так багато S80, які виглядають ніби щойно випущені з заводу. Ну і перше місце. Знаю, чимало людей чекало на цю модель. Хотіли? Тримайте! Вашій увазі Audi A6 в кузові C6. Модель, як і її попередниця, відрізняється надійним захистом від корозії. Навіть дрібні пошкодження в області задніх колісних арок не стають джерелом швидкого розповсюдження іржі. Хоча шар лакофарбового покриття на передніх крилах і капоті може відшаровуватись трохи раніше. Традиційна корозія тут не зустрічається завдяки використанню алюмінієвих деталей. Переваги Audi не закінчуються на цьому, адже ми маємо міцну структуру кузова зі стійкими підрамниками та лонжеронами, оснащеними численними точками кріплення. Машина має високий рівень безпеки, забезпечений сучасними технологіями того часу та системами активної і пасивної безпеки, а також пропонує широкий вибір опцій, що дозволило власникам із салону налаштувати автомобіль відповідно до їх уподобань та потреб. На мою думку, рівень комфорту тут не гірший за п'ятірку BMW чи Е-клас тих років, але керованість на голову вища за обох конкурентів. А6 T6 вже стала свого роду легендою в автомобільному ряді Audi, тому непогано тримає свою ціну на сьогоднішній день. Що ж, друзі, ну і отакий наш вийшов рейтинг найбільш стійких до корозії автомобілів. Я знаю, ви хочете сюди додати якісь свої варіанти, тому пишіть про все це в коментарі. Мені та іншим людям мені буде дуже цікаво це почитати. Також не забуваємо підписуватись на канал, клікаємо на дзвіночок та ставимо лайки. А з вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!